Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, знову є робота. Коротше, віддали город тридцять соток. Але він тут такий запущений. От ми спробували дискувати. Ну, коротше, простими словами, фігня виходить трохи, тому що, дивіться, який бур'ян пішов, кулюки, тут нічого не роблено, соломи багато, стерня висока. Ну, тобто, продискувати навіть в три сліда не виходить, а засуха, ну, якби нормально хоч дощик, дощик пішов би, можна було б приорати. Так доводиться. Коротше, будемо таким методом. Ну, Віка, дивіться, яка тут стерня. Таким методом, значить що? Першим ділом треба його скосити, та он і перей пішов. То треба скосити. Потім це все діло згребемо, приберемо, а далі будемо дискувати. Ну, а як? Як його по-іншому робити? Дивіться, скільки осоту пішло. Ну, як його прибрати? Ну, наприклад, клюки можна скропити, ну то таке. А як оце це діло? Ну, скала, плуг сюди не полізе. Тому було прийнято таке рішення, тато каже, отакий, отаким методом будемо робити. Так що вже пару кружків пройшов. Іде ніби нормально. Бачите. Грабачкою потім згребу. Ну і так. Так, друзяки, ну що, так як і казав вам, покажу вам сівалочку.
Так, дивіться, які сошнички.
Ну, там. Ну, трошки десь дівається.
Каже, десь дівається. Значить, сіє.
Ну.
Такі сім'япроводи металеві. Ну, коротше, тут такий апарат, привод. Тут від колеса от привод іде. Це тут така система. Маркера є. Ну, коротше, сівалочка бомба. Ззаді цепок волочиться, гребінка. Ну, трошки підбиває, буває, бо соломи багато від, від сої. Але я вам скажу, друзі, що це краще за, за ту китайську. Це краще за китайську. Ота китайська два-три роки і там та пластмаса розсипається. Там підшипники в сошниках теж. Коротше, ну, ця сівалочка класна. Навіть мені сподобалось. Зараз попробуємо знайти, де ж те зерно. Так, ось є. Ось ще є. Так, є зерно, бачите, в землі. Значить, точно сіє. Коротше, каже, висів дав трошки більше, десь двісті п'ятдесят кілограм, бо засуха, щось, щось зійде, щось не зійде. Я думаю, в цьому році всі так будуть сіяти. Бачите, яка пилюга.
Так, друзяки, сіє, звісно, бомба. То, що підгортає взаді під, під ці пружини солому, ну, зерно в землі саме головне, а то, коротше, все працює. Так, друзяки, все, роботу зробив, скосив. Дивіться, яка пилюга стоїть. Пилюки, звісно, наївся трохи, <laughs> ну нічого. Так, так завжди це ж. Така робота. На цьому завершуємо відео. Пишіть, як би ви поступили в такій ситуації. От, е, стерня висока, перій, колюки, бур'ян. Ну, я так зробим. зробим. Скосили, приберемо, задискуємо, а потім, можливо, і переоремо, якщо будуть дощі. Всім пока!